Вітаю на кондитерському каналі. Сьогодні пропоную приготувати одні з найулюбленіших цукерок в Україні «Зоряне сяйво». Це справжня феєрія смаків, яка розкривається поступово. Спочатку приємний горіховий присмак, потім хрускіт дрібних кристаликів карамелі, аромат кориці і на завершення нотки ванілі та шоколаду. Рецепт авторський, я вивела його на основі смаку оригінальних цукерок від «Світоч» та складників, зазначених на упаковці. Після багатьох спроб, на мою думку, вдалося максимально наблизити домашню версію до фабричної. Рекомендую спробувати, впевнена, що ви будете вражені. Основу цукерок становлять дві маси – шоколадно-молочна та горіхове праліне. Почнемо з горіхового праліне, для якого потрібно такі складники. Також потрібно мати млинок-кавомолку, який зможе перетерти горіхи в пасту. Я користуюсь млинком польського виробника, це справді зручна модель, ідеальна для помелу спецій, кави та інших зерен. В ньому є дві насадки для грубшого та дрібнішого помелу. Отже, для праліне спочатку підсмажте горіхи до золотистого кольору. Найкраще це робити в духовці, так обсмаження буде рівномірним. Далі смажені фундук та арахіс подрібнити. У складі фабричних цукерок зазначений лише арахіс і ароматизатор, який я замінила справжніми горіхами. Колені горіхи підсоліть та викладіть тонким шаром на силіконовий килимок. З нього буде легко знімати карамелізовані горіхи. Далі потрібно приготувати карамель. В ковшик насипаємо 120 г цукру. Важливо, щоб він був сухим, тоді цукринки не прилипнуть до стінок і не почнуть пригорати. Залити 40 грамами води і поставити варити при досить великій температурі. Якщо температура буде недостатня, вода поступово випарується, а цукор кристалізується. Під час варіння карамель не вимішуємо. Варити потрібно до золотавого кольору. Добре користуватись термометром, за допомогою якого можна чітко знати, коли потрібно знімати з плити. Температура готової карамелі може коливатись від 180 до 190 градусів. Гарячу карамель одразу вилийте на горіхи. Через 15-20 хвилин, коли вона застигне, подрібніть масу на шматки. Потім у два етапи перемеліть, спочатку до крихти, далі до пастоподібного стану.
В результаті вийшла в'язка ароматна маса горіхове праліне. Наступно готуємо шоколадну молочну масу. До складу фабричних цукерок входить екструзійна або екструдована манка. Її важко знайти в магазині, я замінила її дитячою сумішшю. До її складу входить манна крупа, яка проходить певну технологічну обробку. Щоб отримати цукеркову масу правильної консистенції, манну суміш перетираємо в порошок. Ще два складники, від яких залежить смак та аромат цукерок. Це палички кориці, які я перемелюю, та якісне какао. Для цього рецепту я взяла какао італійської фірми Perugina. З'єднуємо 70 г манної суміші, 30 г сухого молока, 4 г какао, 4 г кориці та ванілін. Складники вимішуємо. На гарячій водяній бані розчинити 60 г білого шоколаду. Додати молочно-манну суміш, все разом вимішати. Для формування цукерок у нас є дві маси – шоколадно-молочна та горіхове праліне. З'єднуємо їх та перетираємо в однорідну пасту. Наступний етап – шоколадна полива та вафельна посипка. Подрібнити 3 вафлі. Велику тарілку або піднос посипати частиною вафельної крихти. Для шоколадної глазурі потрібно 70 г масла, 30 г цукру, сіль, ваніль, 40 г молока, 20 г какао. Складники помішуючи заварити в однорідну масу.
Шоколад має вистигнути. Щоб на цукерках сформувався товстіший шар шоколаду, потрібно почекати, щоб глазур стала густіша. Формуємо цукерки. Вага фабричних цукерок без шоколаду та вафлі 12-13 грамів. З приготованої пасти формуємо пірамідки вагою 12 грамів. Вкриваємо цукерки шоколадною поливою і викладаємо на вафельні крихти. Глазуровані цукерки посипаємо рештою крихти. Ставимо в холодильник до застигання шоколаду. Після охолодження кожен цукерок обвалюємо у вафельній крихті і коригуємо форму. Цукерки «Зоряне сяйво» готові. На завершення порівняння. Цукерка приготована за моїм рецептом та фабрична. Вигляд, текстура, аромат, смак дуже подібні. Ці домашні цукерки можуть стати цікавою несподіванкою, якщо покласти їх у коробку разом із магазинними.